Вона би в мене влетіла і до побачення. 300-200, без води, без їжі посиділи, без зв'язку дуже важко. За твоїм кожним кроком спостерігають. Противник почав прориватися крізь наші ряди, і ти вже не розумієш, де свої, де чужі. Раніше тільки в фільмах спостерігав за цим, а зараз все наяву. Це була довга ніч. Я дав собі час це подумати. До 22-го року нічого спільного з армією не мав і думав, що ніколи її не буду мати, але щось пішло не так і потрібно було. Тобто з 11 березня в мене почалося вже за службою. Я дав собі час це подумати, що відбувається, так як я ніколи не служив і не знав, що це таке, як воно відбувається. Я перші кілька днів спостерігав за ситуацією, що відбувається в країні. Тоді спробував себе реалізувати як на місцевості, але зрозумів, що це ніякої користі не несе, і я просто витрачаю час надаремно. Так як Львів не потрібно захищати, і те, що робили тоді, ну, воно було без потреби. І вирішив тоді сходити в воєнкомат і запропонувати себе як захисника. Ну, я їм сподобався, мене забрали за 15 хвилин. Так що це дуже швидко відбулося. Це буквально за тиждень часу мене відправили в Чернівці, в Національну гвардію. Пішла ротація, потрібно було допомагати вже в іншому напрямку. І з лютого, березня, бо я був на виїзді в лютому з другою ротною групою, і в березні мене вже, з березня минулого року вже відправили в ротну групу. Я кухарем, але виявилося, що є моменти, потрібно закривати позицію піхотинця. Мені запропонували, я не відмовився, десь зарекомендував себе, і з того часу я вже піхотинець. Зазвичай в нас дуже насичено все, і десь потрібно піти на резерв, допомогти хлопцям. От і пропонують на день, два, три сходити на резерв, допомогти. Є бажання, йдеш, немає, ну, пошукають інші. Ну, мені запропонували, я не відмовився. Ну і проявив себе, можливо, добре, тому що після того, як я в піхоті походив цей період, це була наша Луганська область. Наступний вихід я вже виходив як ГСВ, головний сержант взводу. Мені дали посаду, вже не кухарську, а піхотинця, і почав виконувати інші бойові задачі.
Це була ніч, тому що ми виходили вночі, і це була довга ніч, тому що ніколи, ніколи не стикався з прямим контактом. А виходиш вночі, все світиться, обстріли, дрони, чуєш шуми, нічого не бачиш, нічого не розумієш. І це була ніч літа, можливо, весни, плюс-мінус не пам'ятаю. І дуже ефектно було. Ну, це раніше тільки в фільмах спостерігав за цим, а зараз все наяву було. І це мало бути кілька днів, але трошки щось змінилося, затримався там на тиждень-другий, тож зумів повністю побачити всю картинку. Перший раз найважче – це невідомість, тому що якщо ти з часом набуваєш досвіду, ти вже розумієш, що відбувається. А скільки би ти навчань не проходив, в тебе сприйняття одне, а по факту на місцевості по-іншому. Тебе ніколи не можуть навчити, як реагувати на вибухи, на постріли, на дрони, на скиди. Ну, це можна дати базову підготовку, а найважче це все з базової підготовки в життєві умови перенести. І найважче це перші дні сприймати, що це нормально, що це відбувається, що з цим можна боротись і цього не варто боятись. І коли день-два ти це все усвідомлюєш, через це проходиш, далі вже стає простіше. Ти розумієш, що відбувається, як прилітає, де можна пересуватись, де не можна пересуватися, як потрібно окопувати, як потрібно вкопуватися, як потрібно будувати укріплення свої. І якщо ти вже якісь ази вмієш, знаєш і розумієш, далі все стає більш-менш зрозумілим. Вже трошки ситуація погіршилась і небезпечніше почалось міняти. У мене посада була, не посада, якби, а провідником, доставщиком, ножки, кажучи. І доводилось хлопців виводити і заводити з позиції. А як загострила ситуація, потрібно було вже з хлопцями жити на позиціях і продовжити виконувати свою роботу. Тому і так дуже все спутано було, що я, здається, і виходив раз в день двічі, а в кінцевому результаті виявилося, що я з хлопцями на позиції 30-40 днів. Це, мабуть, останній крайній вихід, коли почалися активні бойові дії, коли противник почав прориватися крізь наші ряди, і ти вже не розумієш, де свої, де чужі. Десь щось контрольовано, десь щось не контрольовано. Коли ти не розумієш, куди можна йти, куди можна повертати, коли велика кількість дронів і в тебе немає кількох хвилин, щоб їх не чути. В тебе вони весь час над головою і Це найбільше дезорієнтує, тому що ти розумієш, що за твоїм кожним кроком спостерігають. І із-за того, що окрім в небі пташок багато, невідомо, як справа зліва в тебе з противником. І, мабуть, це було найскладніше, тому що до стабілізації ситуації потрібно ще було час. Але отримав осколок, трошки без води, без їжі посиділи, велике фізичне, моральне виснаження і сказали, що потрібно виходити. Ну, це в той момент, коли почали штурми їхні проходити активно, і можливості дрона нашим підлетіти не було. І плюс у нас запаси закінчились, бо як я працював на доставці, і те, що в нас було з резервом, ми віднесли на нуль хлопцям і самі там на мінімалка залишились. Получилась складна ситуація, потрібно трошки було потерпіти. Ну, це налагодилось через там плюс-мінус кілька днів, тиждень почалась доставка провізії води. Зв'язок у нас на постійно є, тобто не було таких днів, де ми втрачали повноцінний зв'язок, завжди старалися його максимально швидко відновити. Навіть якщо у нас павуки перебиті були, можна їх було полагодити, змотати, десь в інше місце перевішати, чи не перевішати, якщо дерева закінчились, то переложити, щоб зв'язок завжди був, бо це основа. Зв'язок, без зв'язку дуже важко. Побратими, вони дуже сміливі, і воно передається. Коли ти бачиш спокій побратиму, ти сам не хвилюєшся. І це дуже взаємопов'язано. Якщо ти бачиш, що біля тебе такий же самий стійкий хлопець, ну ти не можеш падати духом ніяк. І завдяки нас було в районі 5-7 чоловік, максимум 9. І не бачив жодного разу, щоб у хлопця був якийсь там страх, непорозуміння в очах. Довіра – це життя. Якщо ти не будеш довіряти побратиму, то довго не проживеш, особливо на полі бою. Тому що він відповідає за життя моє, я за життя його. Якщо нас двоє, значить я його прикриваю спину, він мою прикриває спину. У них є точка, до яку вони мають прийти, вони йдуть. І вони думають, що в більшості випадках це їх територія, вони ходять у себе вдома і вони не розуміють, що вони йдуть просто на загибель. В більшості випадках вони йшли в нікуди. Одиниці проходили і десь там щось тобі пробували заритися, і це ж недовго. Противник, ну, в той момент, то, що я бачив, погано проінформований, погано мотивований, тому що, ну, я не знаю, з чим вони йшли вірну смерть. Не було такого, щоб вони там обдумано штурмували, чи вони там заходили. Була задача, коли там броня проїжджала трошки. А так, ну, не бачив злагодженості в них.
На ті ситуації, де потрібно гостро реагувати, я дуже спокійно реагую. Мабуть, і тому в мене там інстинкт самозбереження допомагає. Тобто він майже відсутній, в тому він мені допомагає, що я зайвий раз не хвилююсь. І це допомагає в складних ситуаціях знаходити правильні рішення. От зустрів я FPV там на відстані 15 метрів наді мною, зависла. Стою я на неї дивлюсь, вона на мене дивиться. Я розумію, що вона буде працювала. Мені не треба ні бігти, ні тікати. Я розумію, що це небезпечно, але знову ж таки страх прийшов десь після, коли ми вже відійшли. Я почекав, доки вона зведеться, порухається. Вона в мене, я в сторону. Вона в кущах затрималася, я підвівся до напарника, каже, рух. І ми далі пішли рухатись до своїх цілей. Але страх пішов пізніше, тому що я розумів, що не ухилився би я від неї, вона би в мене влетіла і до побачення 300, 200, там, залежно від ситуації. Як і кожного, це ті, хто стоять за спиною. Здається, це Роман Шухевич був сказав, що ми боремося не тому, що ми ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що ми любимо тих, хто ззаді, за спинами нас. І, мабуть, це основна основа моя, що я стою за тих, кого люблю, і, мабуть, це багато хто так робить. Це основна мотивація.